Вітаю всіх по тому, як починають розквітати всі мої новинки цього року з хризантем. Знайомлю вас з ними. І ось перед вами Branfoutain Salmon. Ну, якщо я правильно вимовляю, правильно по-англійському я пропишу. Дуже незвичний колір. Ну, такий, здається, він і похмурий. От, але в, в цьому горщику, ви бачите, я його пересадила вже після того, як він звільнився, хризантемку цю пересадила. Воно, ну, дуже гарно виглядає. Сама по собі хризантема, вона невеликого, її сили росту середньої. Я думаю, що величезного куща вона не утворює. Цим самим дуже цупкенька, не розвалюється. От навіть дощі її були такі в нас сильні дощі, вони її не розвалили. Ще не в повному розквіті. Але ось так, як я вам показую, такий цей колір і є дуже незвичний. І, ну, я не, не знаю навіть слова, яким його описати. Але спробуйте, побачите, який цей колір вийде у вас. Можливо, можливо, при інших погодних умовах він був би інший, але зараз він просто супер.